Друзі, усім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Volkswagen Passat C C дві тисячі дев'ятого року, два літра бензин на передньому приводі, на автоматичній коробці передач. Автомобіль офіційно купувався в автосалоні, має лише одного власника. Додатково зроблена аерографія на автомобілі. Виглядає вона ось так. По комплектації у нас комбінований салон, електрорегулювання сидінь, датчик світла та дождю. Ось так виглядає приборна панель, додатково встановлена магнітола, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. В такому стані у нас задній ряд.
Нагадаю, як цікаво
На автомобіль встановлені сімнадцять легкосплавні диски на літній резині.
Ілля дивиться автомобіль, оглядає автомобіль, автомобіль, слідкуйте за нашими новинами, за нашим каналом, цей автомобіль скоро появиться на продажу.
Ось так виглядає багажне відділення.
Також дуже гарно.
Заявленого пробігу на автомобілі двісті сорок тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати дев'ять тисяч доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.